В Україні немає взагалі під цей формат, немає не попиту, а воно, типу, воно на стику знаходиться. Ну, я взагалі займаюся проблемами, це не буде нескромно, якось краси. Мені подобається, щоб було гарно. А зараз тенденція в сучасному мистецтві, що воно гарно не потрібно. Потрібно, щоб воно було таке, знаєш, концептуальне і неважливо, як воно там виглядає, головне, щоб концептуально було.
Концептуально.
Ну, я не можу сказати, що в мене концепту немає, але як одна моя знайома сказала, що твої роботи намагаються сподобатись. А зараз це не дуже актуально. Цикл той самий, що я показував до того, в папочці був, але просто я зараз шукаю форми, ну, як це може бути. І це одна з фаз. Я ж кажу, я просто багато роблю, думаю вже потім. Ну, в сенсі, щось паралельно виникає, якісь речі, я там розумію, що там задуже насичено, що треба трошки його потушити. Ну і намагаюся паралельно ці речі робити, щоб вийти потім на якийсь вже результат повноцінний. Коли знаходиш якусь таку терен, де який на стику знаходиться, що він, типу, і туди, і туди, і от, і композиція, і там не так, щоб, типу, задуже концептуально, і, ну, коротше, от десь на стику він між графічним дизайном і живописом, і все, і люди вже текуть, і, коротше, течуть. От, і не розуміють, ну, типу, а що це таке, а що, а як його, куди воно, ну, типу, незвично, щось незвичне.